А у Вінницькому технічному фаховому коледжі ожили давні українські традиції. Студенти відтворили старовинні обряди на Андріївських вечорницях. Вечір пройшов із ворожінням, кусанням калити та справжнім театралізованим дійством. Подробиці далі.
У Вінницькому технічному фаховому коледжі відтворили атмосферу давніх українських звичаїв. Студенти занурились у традиційні андріївські вечорниці з ворожіннями, калитою та обрядовими дійствами, що передають дух народної культури й традиції пращурів.
Сьогодні свататись прийду.
Я за тебе не піду, бо я тебе не люблю.
А я тобі пісеньку заспіваю. Хоп-ца-ца, хоп-ца-ца, хочу кожну нічку.
Стецько зустрічає Ульяну разом з Олексієм та попереджає, що прийде свататись до неї увечері, бо так вирішили батьки. Проте дівчина категорично проти. По закінченню вистави, врешті-решт, Ульяна виходить за Олексія, а Стецькові дають гарбуз. Головну героїню грає третьокурсниця Анна. Це не перший досвід дівчини на сцені.
Кожного року просто різні сценарії, різні твори. І цього є опит, щоб можна узнати більше цікаво про літературу нашу українську. Тому це гарний досвід такий, що можна дізнатися для молодих студентів.
Та ви ж тільки подивіться, мою ж він першу вхопив і з'їв.
А після вистави дівчата зібрались ворожити на судженого у господині вдома. Чаклували на ложках, свічках, пампушках та за допомогою півня. Коли на вечорниці прийшли хлопці, за старовинними українськими традиціями кусали калиту.
А скільки проміння у сонця?
Як в людини думок.
Ну, кусай.
Після вистав, пісень та танців студенти кожного відділення коледжу оригінально презентували вареники, що готували власноруч. Андріївські вечорниці та фестиваль вареників у Вінницькому технічному фаховому коледжі стали вже традиційними. Щороку на сцені закладу розгортається справжня казка. Такими заходами серед молоді популяризують українську культуру.
Для кожного з нас важливо зберігати наші українські традиції. Можливо, ми їх трошки осучаснюємо, але так завжди було на Україні. І для мене сьогодні важливо, щоб ці традиції жили, продовжувалися, набирали обертів і ніколи не закінчувалися.
Після усіх виступів студентів кожного відділення нагородили у різних номінаціях. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал Віта.